Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про порно, навіть покажемо. І це буде не відео для дорослих, не знаю, взагалі YouTube це дозволяє, і тим більше я не вирішив продовжити свою роботу в OnlyFans. Ні, це буде про абсолютно ідіотську, корупційну, застарілу, я б сказав би, середньовікову е, штуку, навіть називається це Кримінальний кодекс, яким у нас досі намагаються посадити за грати тих, хто має навіть на телефоні якесь інтимне фото, і це використовують правоохоронці, щоб вимагати хабарі сотнями тисяч доларів. Тож сьогодні ми будемо говорити про декриміналізацію порно, і відверто я роблю це відео, тому що мені тут потрібна ваша підтримка, в тому числі конкретна дія щодо петиції. Ми на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк. Коротше, сьогодні буде достатньо емоційне, але дуже важливе відео. Починаємо. Отже, хто пропустив в нашій країні якогось біса ще з Радянського Союзу тягнеться історія про те, що за виробництво і розповсюдження порно ви можете сісти в в'язницю. І не повірите, людей вже зараз беруть і садять, або щонайменше вимагають хабарі. Це стаття триста перша Кримінального кодексу, її треба нафіг прибирати або хоч якось змінити. І я одразу говорю, що мова йде взагалі саме про, ну, порно дорослих для дорослих. В даному випадку це не стосується, умовно, такого кримінального злочину, як порнографія малолітніх. Ну, тут я сподіваюся, що всі розуміють, що це має бути справді криміналізовано. Так ось, е, якогось біса тридцять років жодна людина в цій країні не знайшла в собі, е, пробачте, скажу прямо, яйця, щоб внести хоча б законопроект про це декриміналізацію. І тому так сталося, що саме я був першим народним е, депутатом за всі скликання, хто таку пропозицію вніс. Навіть двічі. Ми перший раз внесли законопроект про декриміналізацію порно, і другий раз. Я до нього перейду. Просто для розуміння, що стало тригером цієї ситуації. Факт в тому, що порно зараз це в більшості випадків ці онлайн-платформи. І вони, як і ті, хто працюють на цих онлайн-платформах або заробляють, буде правильно, вони а, платять податки. Тут і зараз велику кількість податків, мільйони доларів, які йдуть в даному випадку на армію, і вони спокійно, офіційно це платять. Але якогось біса деякі наші посадовці, в даному випадку це податково минулих періодів керування, отримали дані з OnlyFans і надіслали податкові рішення моделям OnlyFans. А частина з них ці податкові рішення отримали, сплатили податки, а це була проблема, тому що до них прибіжали до з БЕБу, а, пробачте, буду знову повторювати деякі матюки, Не можу тут не емоційно. А потім так само прибіжали без інших правоохоронних органів, ті по несплаті податків, ті по, в принципі, триста першій статті. І от для того, для того, щоб ви розуміли, як це насправді виглядає, я далі вже перейду про загальну історію, чому важливо нам зробити декриміналізацію порно і все таке, я вам хочу записати, точніше показати відео з інтерв'ю конкретної людини, яка заплатила, це модель OnlyFans, вона заплатила сорок мільйонів гривень податків, це значно більше, ніж всі правоохоронці деякі принесли за все своє життя для цієї держави, тому що ви зазвичай тільки забираєте з цієї країни. І до неї одразу от якраз прийшли. Спочатку по несплаті податків, потім за триста першу статтю і вимагали хабарі. Ось як це було, вона, в принципі, дала нам інтерв'ю. Це автор петиції, яку я буду просити підписати. Мені просто здається, що це найважливіша частина цього відео, тому що ви самі це почуєте з перших уст. Отже, у нас зараз є можливість поспілкуватися безпосередньо з автором петиції і людиною, яка постраждала вже від дій правоохоронців, пані Світланою. Вона погодилась з нами поспілкуватися в такому напіванонімному форматі. Тож, Світлана, розкажіть свою історію про те, як досі Україна живе в якомусь середньовіччі.
Добрий день. Е, Дивіться, е, е, я вже у цьому бізнесі деякий час, і ось коли прийшло до мене листа, коли до мене прийшло від податкової, я не ховалася нічого, я пішла до податкової, я все дізналася, що від мене потрібно. І мені сказали, в мене два тижні, я вклалася у цей строк, і я сплатила всі податки, які вони мені пред'явили. І все було добре. Я заспокоїлася, я гадала, що мої проблеми закінчилися, але потім через десь сорок п'ять днів після сплати податки до мене прийшов БЕБ із обшуком. Вони не знайшли того, що шукали. І ще через е, три місяці після БЕБ до мене прийшли інші правоохоронці. Е, вони теж нічого не знайшли, окрім грошей. Вони знайшли у нас вдома двісті тисяч доларів, які були, я їх, ну, ми, ми підготували їх на сплату податків двадцять третього, двадцять четвертого років. І вони виключили камеру та сказали, що ну, мов, ми їх заберемо, і ми вам їх не повернемо. Ми десь, вони так сказали, загубимо їх у Дніпрі. Чому у Дніпрі, не знаю, але є як є. Е, і я благала не забирати. У мене були документи, які підтверджували, що це добрі гроші, але вони забрали і сказали, якщо я не хочу, щоб на мене відкривалася справа, то я повинна дати їм хабаря у сто тисяч. А щоб я просто, ну, скажімо так, щоб вони просто не забирали гроші, але справа все одно була відкрита, п'ятдесят. Коли вже, чесно кажучи, у шутку ми сказали, давайте п'ятдесят, і ви не відкриваєте справу, справу вони відмовились. Ось якось так.
Не продешевили.
О, ні, сказали тільки сто і все. Але я ж розуміла, що це дуже нереальні гроші. І
Як добре, що в нашій країні є такі, як цей, стійкі правоохоронці, які не відходять від своєї позиції. Ну, я, я ж зараз жартую, тварини, це не правоохоронці. А, слухайте, а скажіть мені, нагадайте, скільки ви податків заплатили?
в мене за п'ять років там сорок мільйонів гривень.
сорок мільйонів гривень. І після того держава відкриває на вас статтю спочатку за несплату податків, а потім за е, виробництво порно.
Так. Так, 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 три статті мені.
Понятно. А можна таке питання? А що вас мотивує залишатися зараз в країні? Ну, тобто я знаю, що купа дівчат вже повиїжджала, умовно, через...
Ой, ви знаєте, після того, як до мене прийшли, ще більше дівчат повиїжджало. Вони так перелякалися, бо всі дивилися на мене і вважали, що ну, я сплатила, в мене все добре, якщо в мене все добре, то і в них все добре, але оце мій випадок, дівчата поїхали ще швидше. А чому я залишаюсь? Ну, це мій дім, розумієте? <laughs> У мене тут сім'я, друзі, ну і країна в війні. Одна ж з причин, чому я так швидко сплатила, ну я ж розумію, що війна. Я розумію, що потрібні гроші. І я, я хотіла якнайкраще. Я хотіла заради країни, тільки з добрими побажаннями, скажімо так. Бо я ж могла теж виїхати і судитися десь там з Мальдив, розповідати, як я люблю країну звідтуди. Але я, я залишилась, бо ну, це, це мій дім, розумієте? <laughs> Це мій дім, я його люблю.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, Світлана, будемо намагатися допомогти, і якщо, ребят, ви от теж шоковані приблизно такою інформацією, нагадаю, що є петиція, ви от можете її підписати, допоможете нам трошки переконати там деяких посадовців з Офісу президента, що це важлива справа. Шоковані? Я сподіваюся, що так. І нагадаю ще раз, можете поставити на паузу, зайти на лінк по петиції і підписати. Тепер про сам закон. Дивіться, в чому конкретна у нас проблема? Та проблема... М- Та проблема во всьому, в тому, що у нас існує ця стаття, вона абсолютно ідіотська, вона не потрібна, вона не існує майже в жодній країні світу, окрім прям найбільш, най, ну, найбільш, найбільш авторитарних, умовно, Іран. А її наявність ніхто не може пояснити, в принципі, чому, окрім якогось вже е, спадку від Радянського Союзу. У нас за це садять людей в в'язницю. Ну, для розуміння, щоб ви там не думали, що це просто якісь загальні штуки, тільки по цій статті в двадцять третьому році було відкрито тисяча дев'ятсот сорок три справи. І на це витрачається купу часу правоохоронців. Вони сидять, закуповують, ходять, і навіть якщо не вимагають хабар, це просто вісімдесят п'ять тисяч людина годин, які вони могли б витрачати, не знаю, на боротьбу з наркотою чи нелегальним тютюном, але ні, вони закуповують порнуху. Ці люди, які працюють на OnlyFans, та й не тільки OnlyFans, їх достатньо багато. Розуміння, що вони тільки офіційно за рік задекларували триста п'ять мільйонів гривень, з яких йде, відповідно, купа податків. В даному випадку, якщо б ці придурки би правоохоронці не побіжали би по статтям, ми б отримали не шістдесят мільйонів податків тільки за рік, а значно більше. Але ні, досі залишається ця стаття, і, відповідно, ми всі робимо вигляд, де однією рукою податкова надсилає податкове повідомлення і говорить, давайте сплатити ці податки. Люди платять ці податки, мільйон податків, ну, в даному випадку доларів, а після того вони, відповідно, приходять далі садити цих людей. І більшість, більшість цього бізнесу – це дівчата, та й не тільки дівчата, вони просто виїжджають за кордон, тому що вони можуть там спокійно платити податки, в принципі, і ніякого мотиву їм залишатися тут немає. Тож це ідіотизм, і я сподіваюся, що мені не треба вам довго пояснювати, чому. Щодо моральної сторони. Ви знаєте, я коли зареєстрував перший раз цей законопроект, було ж багато включень інтерв'ю, і ну, там всі ж питали, ось як же порно і таке інше. А факт в тому, що я зареєстрував цей законопроект і буквально через два дні поїхав разом з Олею в Лелеку, де народився наш син. І, відповідно, більшість цих включень я робив, <laughs> як не дивно, саме з пологового будинку. Так ось, скажіть мені, будь ласка, це робить, ну, порно або декриміналізація порно, ми справді віримо, що от це одразу зробить нам якісь зміни в інтернеті, чи люди не мають доступу до цього, чи не мають, в принципі, права дорослі люди мати доступ до порно, якщо вони хочуть. Я ще раз не бачу тут жодної проблеми, навіть з морально-етичної точки зору, не релігійної ніякої, і давайте відверто, це давно існує, тому що є інтернет, бляха, і ви спокійно можете зайти на це будь-який контент через клі-, секунду після кліку в Гуглі. Тепер щодо конкретного законопроекту. Перший законопроект ми довго дискутували, там були баталії, в тому числі з колегами з правоохоронного комітету, але оцей, який ми зараз обговорюємо і просимо вас підтримати, як ви бачите, його підписала величезна купа народних депутатів. Їх насправді два. Це перший, другий підписанти, члени правоохоронного комітету. Ми з паном Неклюдовим довго сперечалися або з Бужанським щодо цього законопроекту, але в кінці ми разом підписали закон. Дякую пацанам з правоохоронного комітету, що ми разом знайшли як вихід з ситуації. Більш того, правоохоронний комітет його підтримав, попри там деякі позиції деяких наших правоохоронців, але вони підтримали майже одноголосно. І чому ми виносимо зараз законопроект на порядок денний? Ну, тому що деякі люди в Офісі президента мають сумнів, що це буде нормально прийнято суспільством. Саме тому ми домовилися, що ми робимо петицію, приносимо вам петицію, і, відповідно, якщо ви бачите двадцять п'ять тисяч підписів, ми виносимо це на голосування і нормально підтримуємо. Ось ми цю петицію запустили саме цієї пані Світлани, історію яку ви послухали. Ось петиція, ви можете зайти або на petition і president крапка gov крапка ua, або можете зайти на лінк, який я обов'язково залишу під цим відео, для того, щоб ви могли цю петицію підписати. Друзі, я не знаю, ще раз, там не буду нікому нав'язувати свою думку, але, ну, чесно, мені здається, ну, це настільки абсолютно очевидно треба змінювати, що, ну, я навіть не чув жодного аргумента проти. Ну, окрім того, що деякі правоохоронці приходять і говорять, ну, ні, не можна, моралі, ти говориш, та ви, тварі, вимагали сто тисяч доларів два дні тому за це, що ви тут розповідаєте? Ну, от, от, ну, на ці аргументи, відверто говорячи, не так багато, що можна, окрім цього, і відповідати. Все інше, це треба робити. Це підтримує профільний комітет, це підтримує багато депутатів, це підтримує голова податкового комітету. Та, блін, це всі підтримують, офіс трошки боїться, що це не популярно, окей, не буду їх критикувати, давайте їм просто покажемо, що на це є підтримка. В принципі, у мене все. Якщо ви зробите свою роботу, я як депутат разом з колегами зроблю свою роботу, зберу двісті двадцять шість, пройду це голосування, і ми нарешті зробимо хоч щось нормально в цій сфері, для того, щоб людей просто не кидали у в'язницю за фотографії, які вони іноді пересилають один одному. Я вже не говорю про виробництво такого контенту. А, у мене все. Коротке відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ще раз дуже прошу підтримки і поширення, і особливо петицію. Це не важко, три секунди. Я переконаний, що ви можете інвестувати весь цей час. Далі все буде моя робота. До побачення.